Друзі, всім привіт! Приїхали знову на ес те о е, до наших автівочок, які у нас в процесі. Зараз покажу, все розкажу і будемо дивитись. Перша у нас ікс чотири M Competition. Поки чекаю на запчастини. Ось така от у нас вона. Там я вже показував, у нас трошки розібрана морда. Чекаємо на запчастини. І тут у нас KIA E V шість. Вже замінили бампер, трошки розбираємося з цією автівочкою. Тут також ззаду трошки розібрали. У нас будемо рихтувати ось цю частину нижню. І будемо її також віддавати. У нас вже вон приїхав капот лежить та ляда. Ось тут ляда, ось тут капот. Все приїхало. Будемо також збирати її та віддавати нашим клієнтам. Всім гарного дня!